Вітаю вас, шановні садівники та городники! Зовсім скоро ми будемо сіяти моркву. І я дуже рекомендую вам зробити одну просту дію. Від усіляких шкідників, від мухи, блішки, попелиці, клопів та інших, від бактерій у землі та у повітрі, від зараження грядок нематодами. Для того, щоб зібрати восени крупну, здорову, смачну і корисну моркву, великий врожай без втрат. Тож перед посівом моркви навесні по всьому периметру грядки посійте насіння чорнобривців, а далі робіть бороздки та висівайте моркву. Важливо висівати низькорослі сорти чорнобривців, щоб вони не затінили та не заглушили моркву. Я сію сорти низькорослі червоні або низькорослі повний місяць. Коштують вони дешево і потім можна зібрати своє насіння і далі висівати його. Від морквяної та цибулевої мухи чорнобривці то справжнє спасіння, бо вони виділяють такий специфічний аромат. Мухи дуже чутливі до запахів і вважають за краще уникати місць, де є рослини, що виділяють такі ефірні олії. Аромат чорнобривців дезорієнтує мух, ускладнюючи пошук місць, придатних для відкладення яїць. Крім того, чорнобривці привертають сонечок та інших корисних комашок, які харчуються шкідниками, зокрема личинками мух. Для грядок з морквою та цибулею чорнобривці то перший помічник. Корисно також висіяти їх біля кущів смородини і агрусу, бо вони відлякують шкідливих метеликів сильним ароматом. А ось біля огірків та кабачків чорнобривці я висівати не рекомендую, вони їх важко переносять. Посадіть їх поруч і через місяць замість соковитих зеленців ви отримаєте кволі батоги з маленькими плодами. Також сусідство чорнобривців із квасолею або горохом гарним теж не назовеш. Тож рекомендую підсіяти чорнобривці до моркви та цибулі. Ви точно не пошкодуєте.